Всім привіт! Мене звати Аня, і я вас вітаю на каналі Малюю голкою. Сьогодні буде незвичне відео. <laughs> Сьогодні відео буде не про багатокольорові роботи. Довго я <laughs> ходила з цим відео, як його правильно записати, що вам розповісти. Але, напевно, з огляду на останні події, на останні масовані обстріли, знаєте, це відео, напевно, треба назвати «Які часи, така й вишивка». Отже, знаєте, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. І це сталося зі мною. Я завжди кажу, що я прихильник багатокольорових робіт, що я фанат багатокольорових робіт, і мене абсолютно не цікавлять там інші набори чи маленькі дизайни і так далі. Але я хочу вашій увазі представити мою невеличку роботу, яка називається «Український козак». Ось така. Ну, ви зрозуміли, це FPV-дрон. Ось так поки що поставлю. Надіюсь, що видно. І розповім, як так сталося в моєму житті, що я вишила невеличку роботу. Ну, ви бачите, що вона оформлена і так далі. Коротше, все по порядку. Отже, один мій колега прийшов до мене з запитом, що Аня, треба вишити дрон. Ну, не то, що треба, чи могла б ти вишити дрон? Він знає, що я вишиваю. Чому він до мене прийшов і чому я погодилась, я про це розповім трошки пізніше, десь в кінці відео. Ну, я не могла відмовити, бо це на добру справу. Відповідно, що я почала робити? Я почала дивитися, що є в інтернеті, які схеми чи які набори. Тим більше, що, знаєте, зараз українські дизайнери роблять дуже багато різних вишивок, патріотичних або на тему мілітарі. Але <laughs> все виявилось не так то й просто. Власне, схеми дрона ніде не було, ніякого, абсолютно. Було дуже багато різних схем і шевронів, і, ну, багато-багато всього, але саме дрона не було. А був запит, власне, на FPV-дрон. Більше нічого не підходило. Знову ж таки, потім розкажу, чому.
Отже, я почала шукати, почала, почала там дивитися і на сайтах, і в Пінтересті, де я тільки не дивилася, ніде не було схеми. Я почала стукатись до різних виробників, ну, українських виробників, або, скажімо так, або це якісь торгові марки, які виготовляють там набори, да, або просто схеми, або до незалежних дизайнерів. На жаль, ну, скажімо так, як це правильно пояснити, не отримала я позитивної відповіді, на жаль, не беруть індивідуальні розробки. Тому, коротше кажучи, що я шукала дуже довго. Потім я звернулася до Світлани Боніарт. Можливо, ви знаєте, що Світлана, вона не тільки виготовляє, ну, вона не є не тільки дизайнером багатокольорових робіт, а також вона віднедавна почала створювати невеличкі сюжети, такі, ну, зовсім мініатюрні, маленькі. Я подивилася те, що в неї є в наявності. Ну, звичайно, в неї теж не було готового FPV-дрона, ну, тому що це така дуже специфічна, да, тема. І я звернулася до Світлани, я розповіла всю предісторію, для чого це потрібно, що це, як це. І Світлана погодилася. Свята, я тобі дуже дякую за те, що ти відгукнулася, що ти поставилася з розумінням до ситуації і за те, що ти зробила цю схему. Схема дуже класна, вона така, знаєте, дуже жива, дуже природня, да? Вона, ну, з одної сторони, така чоловіча тематика, ну, можливо, не чоловіча, але серйозна тематика, да? А з іншої сторони, ну, він такий, він мені такий навіть трошечки акварельний якийсь вийшов. Ну, от мені здається, от хто що, як бачить цю роботу невеличку для себе, так і вона і виглядає. Тому що я один раз подивлюся, вона мені така якась чоловіча, ну така, знаєте, строга, а інший раз подивлюся, і вона така якась, ці лопасті дрона, такі вони прикольні, мені акварельні. Це небо ніби таке, знаєте, в якому він літає. Ось, і ми з Світланою почали обговорювати, як же ж це має бути. Ну, по-перше, ні я, ні вона, ми там толком не знаємо, як виглядають ці FPV-дрони. Тобто я взяла фотографію, мені скинули, як він виглядає, там з різних ракурсів. Ми почали думати, щоб це було не просто, знаєте, схематичне зображення, типу 2D. Хотілося показати його в русі, якось з якимись емоціями. Коротше кажучи, ми там, я ходила і до чату GPT, щоб він мені генерував картинки такі більше Ну, знову ж таки, не схематичні, да, як для креслення, а більше такі мальовничі чи більш художні, правильно сказати. Ну, коротше кажучи, почалась сумісна робота над створенням цього сюжету. Потім Світлана зробила схему, ми з нею обговорили всі нюанси, відкоригували, все-все-все проговорили. Світлана зробила досить швидко схему. Ще раз тобі, Світланка, дякую. Ти виручила, реально виручила, тому що, ну, інакше б цього проекту не було. І, відповідно, я приступила до вишивки. Вишивала я цю <laughs> роботу дуже швидко. Вставлю потім скріншот з прев'ю самої схеми. Тут до 10 тисяч стібків. Тут є і хрестики, є напівхрестики, і є бекстіч. Бекстіч – це <laughs> окрема трагедія для мене. Фон вишивай. Ой! Ого! Треба бути акуратненькою. Була побила, вже одну побила, тепер друга на черзі. Коротше кажучи, тут фон вишивається. Та що ж таке? Буду тримати в руках, дівчата, бо боюся, зараз впаде. Фон вишивається бекстіч, господи, не бекстічем, фон вишивається петитом, напівхрестом, а сам дрон вишивається хрестом, ну і є поверх бекстіч. Сама схема, вона, ну, що вам сказати, до 10 тисяч стібків тут я її вишила за 6 днів. Вона абсолютно не важка, вишивається, ну, так як звичайна маленька схема, вишивається і, ну, як не знаю, про якусь важкість чи неважкість говорити тут, напевно, не приходиться. Єдине, що в мене були складнощі з бекстічем, ну не то, що складнощі, я просто не люблю і не вмію його вишивати, то я себе заставила його це зробити. Не можу сказати, що він в мене дуже акуратно вийшов, ну, вийшов як вийшов. Вишивала я цю роботу на 18-й Аїді Цвайгарт, білий каунт. Ось, ну і вишивала, як я вже сказала, 6 днів. Пару слів хочу сказати про програму, на якій я вишивала. Світлана зробила схему під Фантастіч. Це був мій перший досвід, ну і, напевно, на даний момент останній досвід з Фантастіч. Пару таких слів хочу розповісти про саму програму.
Вона непогана, вона безкоштовна, вона зроблена на замовлення мережки. І, в принципі, для наборів, для маленьких схем вона досить хороша, актуальна. Я думаю, що дівчата можуть нею спокійно користуватися. Ну, мені важко казати, да, стосовно наборів, тому що от я там не вишиваю, можливо, це краще скажуть люди, які вишивають набори, і вони більш такий правдивий відгук дадуть стосовно там маленьких схем і наборів. Але що можу сказати, так як я вишиваю багатокольорові роботи, ну, це явно програма не для багатокольорових робіт. По-перше, вона повільна. Немає тих функцій, до яких я звикла. Я, наприклад, я завжди витираю, стираю там стібки або там хрестики, петитинки, неважливо, однією клавішею. Ну і тут, коли я вишиваю там 500 хрестиків, а потім 10 хвилин стираю, і треба кожного разу ділянку збільшувати, тому що не достає, якби програма не розуміє, що я стираю той чи інший хрестик. Ну, це дуже довго. Для мене 10 хвилин стирати, ну, це час впусту. Я б за той час вишила ще б пару хрестиків. Плюс досить дивна розкладка ниток, ну, номерів, да? Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, якщо одним кольором треба вишивати і хрестик, і півхрестик, то він чомусь підтягується і туди, і туди. Ну, коротше кажучи, в мене була одна з білими нитками, там я, по-моєму, вишивала чи бланс колір, ну, тобто, прям дуже такими світлими-світлими, і там була ціла плутанина в самій програмі. Тобто вона підтягнулась в мене і цей колір і в хрестики, і на півхрестики, і було незрозуміло, що куди. Ну, тобто я чисто інтуїтивно догадувалась. Коротше, я вишила неправильно, потім перевишивала. Я проконсультувалася з Світою і кажу, що мені здається, що тут щось не так, і, ну, дійсно, дійсно треба було там пороти. Ну, небагато, але неприємно, знаєте. І плюс такий ще момент, коли забираєш бекстіч і вишиваєш петитом або хрестом, цей бекстіч все одно він на схемі трошки проявляється, і мені це заважало. Ну, що я вам хочу сказати?
Я буду вишивати так, як я вишиваю. Поки що я нічого міняти не збираюся. Це був гарний експеримент. Це, ну, такий досвід, який теж потрібно мати, але явно, ну, тобто явно ця програма не буде моїм на даному етапі, якщо розробники нічого міняти не будуть, вона не стане моїм фаворитом при виборі програм для того, щоб вишивати багатокольорові роботи. Ось. Ще скажу пару слів про саму роботу. Вона вишивалась легко. 6 днів я витратила на цю роботу. Ясно, що тут не повна зашивка, є хрест, є напівхрест, є бекстіч. Вишивалось весело, класно ці сині кольори, які йдуть на фоні, як, ну, ніби як небо, да, символізує. Бекстіч то <laughs> окрема тема, дівчата. Я не знаю, як ви його вишиваєте, це прям для мене... Ну, я не фанат бекстіча, він мені морально дається дуже важко. Ось. І я після цієї роботи ще раз для себе відповіла на запитання і ще раз переконалась, що я явно, ну, прихильник багатокольорових схем. Я не готова розмінюватися на маленькі сюжети, я їх не бачу в себе вдома. І, ну, я не отримаю такого задоволення, знаєте, такого очікування від результату, як от від багатокольорової роботи. Ну, я от залишаюся фанатом багатоколірки, і знову ж таки, напевно, якби не багатоколірка, я б не вишивала взагалі. Ну, це на даний момент, до якого висновку я прийшла. Стосовно оформлення. <clears throat> Коли я вишила цю роботу, ну, звичайно, я попрала, попрасувала і пішла оформляти. Оформляла я зазвичай там, де всі свої роботи я оформляю. Жінка, яка приймає, <laughs> пані, яка приймає на оформлення роботи, була дуже здивована сюжетом. Я залишу посилання на багетку, де я зазвичай оформляю. Ви знаєте, я спочатку думала, що це повинно бути якийсь такий світлий багет, якийсь, можливо, ніжний, з протертостями, можливо, синій, який буде підкреслювати небо. Але ми прикладали дуже багато багетів і дуже, ну, сюди дуже пасують такі широкі багети, прям дуже широкі, вони прям виділяють цю роботу, але зазвичай такі багети дерев'яні і просто ціна космічна виходить оформлення тоді цієї роботи.
Ось, і ми якби прийшли до висновку, що тут потрібно так лаконічно оформити, стримано, як мені сказали, брутально. І цей багет, він такий, він має вставочку таку стальну, і він класно підкреслює сам дрон. А оцей чорна частинка багету, вона така ледь-ледь протертостями. І вона класно теж підсилює ніби сам дрон, виділяє, і небо залишає так на задньому фоні. Тому що всі ці світлі багети, вони просто губляться, або вишивка губиться, або сама рама губиться. Оформила я в звичайне скло. Так як ця робота буде не мені, вона в мене вдома висіти не буде, я її оформила в скло звичайне. Ну, тому що я не знаю, там, в кого вона буде висіти, це питання відкрите. Тому, ну, є сенс оформити в скло, тому що в кожного якби свої нюанси. Да? Ось, оформленням я залишилась задоволена. Покажу вам ззаді. Да? Це зазвичай взаді от оформляють, все стандартно. Стрічечка, оця ниточка, яку там натягують, і заднік, і тут такі от штучки, якими закріплюються. Ну, все стандартно, якби всі мої роботи фактично ось так от оформлені. І саме головне питання, для чого цю схему взагалі вишивати, да? Чому я її вишивала? Перш за все, я хочу сказати декілька слів про те, як можна придбати цю схему. Вона буде в Світлани Боніарт на сторінці, там, де маленькі роботи, ну, не багатокольорові. Це така, скажімо так, благодійна схема, яку можна буде придбати за донат на ЗСУ. Я не буду розповідати подробиці там стосовно, які це суми мають бути, да, чи які саме рід військ має бути. Я залишу посилання на Світланину сторінку, де ви почитаєте деталі, і там буде більш детальніше розписано, який це донат, куди це, або ви можете там самостійно вибрати. Да? Також Як там зв'язатися з Світланою там, стосовно придбання, отримання цієї схеми. Ну, отже, саме головний мій <laughs> якби point – це те, що цю схему ви можете придбати не за кошти, оплативши дизайнеру, а за донат на ЗСУ. Всі деталі в пості в Світлани на сторінці. Схема класна, я думаю, що вона зараз дуже актуальна, що це як і на подарунок, або там, не знаю, для колег, для друзів, для рідних можна. Ну, я думаю, що ця схема знайде своїх прихильників і багато хто захоче її вишити. І саме головне питання, чому ж я вишивала цю схему? Отже, я маю дуже такого хорошого колегу, ми разом працюємо, Дмитро, тобі привіт і велика вдячність за те, що ти робиш. Дмитро з початком повномасштабного вторгнення він почав збирати, комплектувати FPV-дрони. І, власне, для того, щоб збирати їх, потрібні там запчастини і так далі. Все це коштує грошей. Дмитро дуже часто проводить різні збори на банку для того, щоб там проводити закупки. Ну, я не буду розповідати там деталі, які це запчастини, які це дрони, тому що, ну, по-перше, я в цьому не дуже розуміюсь, да? По-друге, я не думаю, що це так важливо, да, які саме це дрони. Це головне, це те, що це допомагає нашим військам, потім це відправляється там в бригади, на там лінію фронту, от, власне, по запитам. Дмитро постійно на зв'язку з військовими, і ми точно знаємо, куди це потрапляє і як це допомагає, що саме головніше. І крім там постійних зборів, Дмитро пару разів на рік проводить такі великі розіграші, лотереї, де за донат від 200 гривень є можливість потрапити, ну, прийняти участь в лотереї, і одним з лотів на лотерею буде саме, власне, ця картина, ця робота. Що хочу сказати, що крім цієї роботи буде ще дуже багато класних лотів. Там буде і бокс від Євгенія Клопотенка, буде також ще книга Емілія Іларіона Павлюка. Ну, напевно, ви всі знаєте там його нашумівший бестселер минулого року, це «Я бачу, вас цікавить пітьма», а це буде його, наскільки я зрозуміла, це, напевно, нова книга.
Ну, коротше, класна книга, рекомендую. Також будуть постери з автографами режисера фільму «Ти космос», цей, що зараз в прокаті йде, ну і багато-багато іншого. Власне, чим більше донатів від 200 гривень, тим більше шансів у вас отримати один з призів, один з лотів. Також ви можете задонатити і меншу суму, так, просто допомогти в зборі, тому що ціль досить велика, ціль – це 200 тисяч гривень. <clears throat> Ну, я думаю, що ми з цим справимося. Отже, я вас всіх закликаю перейти по посиланню на інстаграм-сторінку Дмитра. Там буде пост, там буде вказано банку, куди ви можете задонатити, всі деталі стосовно того, як прийняти участь в розіграші. Ви можете це все, ну, я закликаю вас всіх це почитати і прийняти участь, тому що це все на благе діло. Ось така історія створення цієї роботи, ось така історія вишивки цієї. Знаєте, такі часи, що, звичайно, хотілося б обійтися і без такої тематики в нашій сфері, але війна стосується всіх, війна не обходить нікого, на жаль. Тому, якщо у вас є будь-яка можливість допомогти будь-чим, в будь-якому вигляді, робіть це, незважаючи ні на що. Кожен має приносити якийсь, знаєте, свій внесок в нашу перемогу, тому що, ну, без цього ніяк, вона нас, ця клята війна, всіх зачіпає. Тому ось так. Не знаю, не хочу закінчувати відео на якомусь негативі, на негативній нотці. Хочу закінчити відео на більш позитивному, але не знаю як, на жаль. Я вам хочу побажати, щоб всі були щасливі, здорові, цілі, неушкоджені. Неважливо, чи ви знаходитесь на лінії фронту, чи ви живете у Львові, чи в столиці, чи в Закарпатті. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, вишивайте, робіть будь-що, що вам допоможе з вашим моральним станом. Не опускайте рук в ніякому випадку. Всіх обіймаю, всіх цілую і до скорих зустрічей!